Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за людей, які страждають розсіяним склерозом. Я знаю, що Господь є Богом над усім. І кожна хвороба, вона преклонить коліно перед славним іменем Ісуса Христа. І ця хвороба також не має сили проти Господа. І я буду молитися, вірячи разом з вами, що сила Духа Святого зніме ярмо цієї хвороби і знищить її в вашому тілі. Я молюся в ім'я Господа Ісуса Христа, застосовуючи владу в імені Ісуса Христа, і наказую іменем Ісуса Христа забратися цій хворобі з вашого тіла геть. Я проголошую відновлення нервової системи. Всі функції організму відновлюються в ім'я Ісуса Христа. Нехай досконале зцілення від маківки голови до підошви ніг явиться в тілі кожної людини, яка приймає цю молитву, яка страждає від розсіяного склерозу. В ім'я Ісуса Христа. Нехай зцілення від цієї хвороби воздасть славу Господу Ісусу Христу. Амінь.